Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо вам знімати порівняльне відео, що можна придбати, скажімо так, на три плюс один коробку з двадцятими колесами і що можна придбати вже чотири плюс один по найдешевшим цінам на сьогоднішній день. Значить, в ролі три плюс один коробочки у нас виступає синтай двісті сорок чотири Л. Це модифікація новенька, з двадцять четвертого року вони почали випускатися з оновленим капотом. В двадцять п'ятому році ще їх доробили трішки, змінили ось обшивку задню і додали передній ще противаг. Значить, цей тракторець на сьогоднішній день коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Нагадаю, модель синтай двісті сорок чотири Л отримала у нас двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, звичайно ж, трьохциліндровий на двадцять чотири коні. шість чотирнадцять передня резина, дев'ять п'ять двадцять задня резина, колія роздвигається задня до метра двадцяти, передня перекидається колеса метр десять, метр п'ятнадцять. І ці модифікації отримали посилений передній міст від сорокового трактора і посилений редуктор. Це зробили для того, щоб люди могли на маленький трактор поставити собі, е, допустим, погрузчик, лопату з гідроповоротом, вили передні, щоб міст міг витримати це навантаження. Е, так, він працює з гідропідсилювачем. Тут сінтаївська коробка три плюс один, повишені, поніжені, повний привід, блокування диференціалу, звичайне сидіння з підлокотниками пружинного типу, приборна панель у нас електронного комбінованого типу і е, ззаді трьохточка у нас не примусова гідравліка, повністю задній простір іде обшитий металом, тобто крила йдуть е, досить надійно закріплені. Е, вал відбору п'ятсот сорок обертів, дві, два гідровиходи має, ну і двадцяте яблучко, вірніше двадцять друге яблучко під двадцятий палець, причепний механізм. Е, отакий от тракторець, п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів з посиленим переднім мостом, є по наявності, можете замовляти. Якщо у вас трішки інший бюджет, трішки можете підняти, ви можете придбати Forte ікс ті двісті сорок чотири Lux, модифікація називається. Не плутайте з ер ді Lux, тому що вони різні. Цей трактор коштує всього-навсього на п'ятсот доларів дорожче, тобто п'ять тисяч сімсот він коштує на сьогоднішній день. У нього йде шістнадцята резина, у нього йде міст двадцять четвертого типу, але більш довгий чулок, тобто метр двадцята колія поперед, по переднім колесам, по заднім колесам, плюс вирегулюється, ще перекидаються, якщо треба ширше. А, гідропідсилювач, маса стоїть з лівої сторони, є, у нього база вже вища, рівна підлога йде, без виступа. Коробка чотири передачі замість трьох, повишені, поніжені, механічна, під'єднання переднього приводу, звичайно ж, чотири на чотири. Е, приборка така сама електронного типу, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня резина, плюс довантаження тут буде більше. Е, спереду у нас стоїть сорок кілограмів довантаження і тут ще по двадцять два кілограми на кожне колесо.
Трьохточка у нього буде е, довша, тобто можна ставити е, фрези з більш короткими клішнями. І міст задній тут буде більший. Бачимо, що посилений задній чулок тут іде від п'ятдесятого трактора. Тут е, модифікація, виходить, йде Т Е вісімсот чотири. Тобто це набагато більше е, тягове зусилля можна давати і набагато ліпше він буде працювати. Е, трьохточка з довгими клішнями під двадцятий палець, Т-образне наварювання, є причіпний механізм з регулюваннями нижнього і верхнього положення. Ну, стандартно від розподільника йде два гідровиходи і е, дві швидкості на вал відбору. Тут же йде е, п'ятсот сорок і сімсот вісімдесят обертів. Цей тракторець коштує п'ять тисяч сімсот доларів, гарантія два роки, доставка будь-якого трактора безкоштовна і без передоплати. Нагадуємо, якщо ви наш підписник, ми завжди робимо знижечки. Зараз ми повернули вже систему знижок, тому якщо ви не підписані, підписуйтесь і замовляйте техніку зі знижками. А, компанія «МОТТОР Україна». Всім мирного неба, гарного дня. Е, номер бачите на екрані, або заходьте на наш офіційний сайт, ссылочку я вам закріплю. Вибирайте техніку з розумом, якщо потрібна консультація, набирайте, ми вас завжди проконсультуємо. Всім гарного дня, пока-пока.